Друзі, щиро дякую своїй команді та людям, які сьогодні взяли участь у форумі, який ми організували. Вже майже два роки ми не проводили форуми, дивлячись на ту обстановку, в якій ми зараз живемо. Але сьогодні провели. Ми планували тисячу людей, а мали тисячу сто. вісімсот людей офлайн та чотириста майже онлайн. Це говорить про те, що є велика потреба в спілкуванні, в нетворкінгі та багато запитань у людей сьогодні, що робити з бізнесом, як виходити з того піке, куди робити експансію свого бізнесу і так далі. Я дякую спікерам, їх було більше двадцяти, і це максимально топовий рівень реальних кейсів та історій реального бізнесу. Тому, друзі, ми ще раз і ще раз показали, що український бізнес живий і нам є про що разом спілкуватись та мріяти, як ми будемо відбудовувати нашу країну. До наступного інвестфоруму!